Традиційно до свята Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у квартирі музеї Григорія Синиці відкривається тематична виставка. Цьогоріч вона має назву «Мистецтво традиції».
Ми вирішили зробити таке нововведення. Ми завжди показували наших майстрів. Цього року ми вирішили запросити будь-кого з будь-якого куточка України, будь-якого майстра. Запропонували надіслати фото робіт і відібрали ці роботи.
Свої роботи на виставку відправили майстри з різних міст України – Львова, Харкова, Кропивницького, Вінниці та навіть з-за кордону.
Ми вдячні, що люди працюють в такий час і, більш того, знаходять можливість зробити оформлення робіт. Вони надіслали роботи оформленими. Ми дуже за це вдячні. Навіть Денисенко Наталя, вона харків'янка сама, але зараз вона знаходиться у Польщі, і вона з Польщі надіслала нам витинанки.
Загалом у музеї представлено 37 робіт – рушники, петриківські та самчиківські розписи, вишивка бісером, витинанки. Серед багатьох витворів впізнавані роботи відомих криворізьких майстринь Віри Єрифи та Ольги Марченко.
Мистецтвом займаюся досить таки довго, вже понад 20 років. Удосконалюю його, бачите, петриківський розпис трохи змінився в моєму виконанні. Це роботи самі нові, які, можна так сказати, які були народжені в період війни. Кожен, хто буде дивитися, побачить там щось своє, не обов'язково нав'язувати їм саме мою ідею виконання.
Я представила чотири ікони. Це три ікони Богородиці, одна Свята Ніна. Обрала, тому що вони написані в традиціях, за традиційними іконописними технологіями. Одна навіть українське бароко представляє. Це традиційна українська ікона з золоченням, з різьбленням, написана олією.
На відкритті виставки відвідувачі ділилися враженнями про роботи українських майстрів.
Я могу сказать, это надо видеть, на что способны женские руки, женская душа, творчество. Ну, восхищаешься, порой даже слов не находишь для того, чтобы высказать это восхищение. Мне особенно понравились вытынанки, такой ну, для меня необычный вид творчества, очень кропотливый. Это так изящно все сделано. Приятно видеть работы Веры Ерифы, мы их узнаем без всяких подписей, работы Червяковой. И мне очень нравится, что наш краеведческий музей предоставил здесь старинные рушники, от них веет вот такой какой-то украинской домовитостью, теплотой. В общем, выставка, ну, заслуживает наивысшей похвалы.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.